Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Леви, карта дня для вас, підказки на кожен день. За чашечкою кави або чаю плануйте свій тиждень і будьте щасливими. І так, дивимось. Понеділок, тому що ці підказки даються не просто так, а для того, щоб ви виходили з ситуацій. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Мені подобається ваш тиждень, зараз буду все пояснювати. Єдине, що тут е, таке не заплановане, так це башня, але насправді ви все подолаєте і все буде добре. Я бачу якусь апатію і трішечки нічого не хочеться, опускаються руки, просто ви не знаєте, як діяти, ви щось говорите, вас не чують, ви когось кличете на допомогу, вас ігнорують і насправді ви стомилися. Хочу вам сказати, що дуже гарно буде провертатися ця ситуація, тому що вона довгий час, можливо, стояла на одному місці, а зараз, як піде по кругу, і ви побачите, як все буде змінюватись. Насправді не треба ні до кого стукати, ні до кого кричати. Люди, які вас цінують в житті, вони прийдуть і так. Вони зроблять вам подарунок, сюрприз, постукають у ваші двері, почують вас і допоможуть вам пройти якісь відповідні складнощі. Просто ви не помічаєте тих, хто готовий зробити багато чого заради вас. Так мені показують, так вам передаю, дорогі глядачі. Тому в понеділок насправді не опускайте руки, все буде добре. Можливо, ви трішечки стомилися, можливо, просто рутина одне і те саме, і трішечки вас це підкосило. Але все буде налагоджуватись. Якщо не, не маєте сил щось робити, просто обмірковуйте кроки. Вівторок, дорогі мої глядачі, не стукайте в зачинені двері і не бійтеся виглядати смішними по відношенні до інших людей. Тому що деколи ви хочете попросити про допомогу, розповісти, що наболіло у вашій душі, але боїтеся, що з вас посміються. Ви маєте інтуїтивно відчувати, хто друг, а хто ні. Ви маєте розуміти внутрішньо, кому можна відкривати такі моменти, а, а хто дійсно з вас посміється. Але в жодному разі е, треба не боятися, от просто не боятися. Так, середа, все може піти не по плану, але ця башня дасть вам дуже приємні сюрпризи і моменти, тому що ви будете якраз вирішувати свої ситуації, свої моменти. Ви будете як ніколи спроможні почути інших. І ця башня, насправді, вона не просто так тут загоряється, це може бути навіть якийсь легкий конфлікт, але ви побачите дуже багато виходів, моментів, ви почнете говорити про те, що давно вам наболіло, і вам стане набагато краще. Але будьте готові, що в середу все піде не по плану. А ось уже в четвер все буде налагоджуватись, ви почуєте один одного, ви порозмовляєте з тими людьми, з якими у вас, можливо, є якісь моменти, і точно все владнаєте. П'ятниця, приємні сюрпризи.
Навіть не очікуєте, що хтось вам готує щось хороше, що хтось постукає у ваші двері. Чекайте гостей, чекайте сюрпризів, будьте готові до чогось приємного. В суботу треба робити щось для сім'ї, для близьких, треба будувати якийсь захист, тому що цей чоловік ці двері несе не просто так, а для того, щоб почувати себе в безпеці. І ось така субота для вас, мої дорогі глядачі. Треба дійсно робити все, щоб почувати себе в безпеці, а особливо, якщо у вас є близькі, рідні, дітки, то ви маєте зробити все можливе і неможливе для того, щоб їм було комфортно, для того, щоб вони нічого не боялись і почували себе впевнено. І неділя, закінчення тижня, як ви починали і як закінчуєте. Тут я бачу якусь таку, знаєте, вже трішки втомленість, але, як я казала, дала вам цінну пораду, не маєте сили щось робити, обмірковуйте кроки, і вже в неділю ви знаходите вихід, навіть якщо його немає. Ви проходите крізь двері, навіть якщо вони закриті. Ви точно долаєте перешкоди і складнощі, навіть якщо вас не чують. Тому що ви чітко для себе зрозуміли, що ви хочете почувати себе в безпеці, ви хочете, щоб у вас все було добре. І башня дає вам можливість різко все змінити. Бажаю вам всього хорошого, вдалого, позитивного тижня. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей.